На Рівненщині вантажівки визволяють із снігового полону. Поблизу села Грушвиця Рівненського району утворився затор із вісімдесяти багатотонажних автомобілів, а у Млинівському районі – із тридцяти. Вони не змогли рухатися по слизькій дорозі. Допомогу їм надавали рятувальники.
На автодорозі сполученням Доманово, Ковель, Чернівці, Тереблече між селами Брищі та села Новоукраїнка Млинівського району внаслідок несприятливих погодних умов, сильної ожеледиці, складного рельєфу місцевості сталося затруднення руху вантажних автомобілів в кількості близько тридцяти, тридцяти одиниць. Усі автотранспортні засоби були відбуксировані на безпечну ділянку дороги, по якій можливо було рухатися. Вже увечері близько двадцять першої нуль нуль між селами Грушвиця Рівненського району та Зелений Гай Дубенського району на автодорозі міжнародного значення сполученням Київ-Чоп внаслідок несприятливих погодних умов виник затор багатотонажних автомобілів в кількості вісімдесяти одиниць. За допомогою потужної спецтехніки рятувальники відбуксирували з десяток вантажівок і звільнили проїзд для інших транспортних засобів.